Під руку. У меня муж есть. У меня муж есть. Вот молодец. Дивіться акуратно під ноги.
Поки ви оформимо, то ви можете сходити. Він в поміщенні теж є.
Заходимо і праворуч.
Ви взяли документ?
Доброго дня.
Продовжується евакуація населення з Донецької області. На жаль, бойові дії не завершуються, і ворог продовжує наносити удари по цивільним об'єктам, в тому числі в Донецькій області. Обстріли, на жаль, дуже почастішали.
Воды, без газа, без тепла, без ничего.
Мы приехали из Мирнограда Донецкой области. Це моя донька. Вот. Сын у меня служит, без вести пропав, муж тоже служит. Ну а что, мы нас эвакуировали, потому что у нас там страшне, що робиться. У нас тут бомбят, там ни окон, ни дверей. Все разбито, разгромлено. Ну, у нас забрала эвакуация, и мы выехали.
Все більше громад у нас, в яких оголошена вже евакуація дітей в примусовий спосіб, тому що безпекова складова це головне. І зараз ми знаходимося на транзитному нашому хабі. Були встановлені ці модульні будиночки, вже підключено і водопостачання, і електрика. Тобто є можливість розмістити людей, якщо це родини з дітьми, не в загальному залі, де всі знаходяться евакуйовані тимчасово, а окрему будиночку для того, щоб була можливість мамам надати якісь додаткові послуги, ну, своїм дітям чи догляд. Також встановлена душові кабінки, санвузол, вже безпосередньо наближено до пункту евакуації. Раніше це було на суттєвій відстані від пункту евакуації, і вдячні місцевій владі за те, що допомогли підключитися до мереж.
Мы тут уже второй раз. Мы так хотели поехать назад домой, но так получилось, что там невозможно, не пропускают. Мы второй раз. Да, допомогу нам давала первый раз, я ничего не кажу. Но второй раз не положено. Ну, как сказать, хорошее все, тут люди хорошие, помогают хорошо, волонтеры очень добрые, хорошие. Я плохого ничего не кажу. Нам расселить и все.
На сьогоднішній день евакуація відбувається по декілька областям. Це і Полтавська область, і Закарпаття, і Івано-Франківська, і Львівська область, і Черкаська область. Вже деякі громади навіть пропонують розміщати в себе людей і надавати навіть працевлаштування. Тобто на сьогоднішній день є громада в Закарпатті, яка пропонує і надавати квартири використання, і працевлаштування, то поступово вже у нас є можливість і так відправляти людей, розуміючи, чи якщо вони погоджуються, звісно ж, що в такі відповідні умови.